Травень дві тисячі двадцять п'ятого року на п'яти слов'янських мовах. Лаптєноґіє завжди звикли вважати, що так званий руський язик, тобто фіно-угорське лаптєано, ніби превосходить всі язики міра, але в реальності це далеко не так. І тому слово травень на п'яти слов'янських мовах. Українська мова травень, беларуская травень, Polski język maj, čeština květen, български езік май. І чому в так званому русском языке, тобто в фіно-угорському лаптєано, є польсько-болгарське май, хоча в фіно-угорському лаптєано мало би бути зовсім інша назва? Тому хочеш не хочеш, а фіно-угорське лаптєано ніколи не було слов'янською мовою. І тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.